Програма співфінансування реставрації балконів почалась дуже давно, ще таким німецьким проектом, який діяв на території України, на території Львова, Міжнародного фонду Товариства міжнародного співробітництва ГІЗ ГМБХ. Проект називався «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова».
Цей балкон <laughs> в незадовільному стані. Насправді дві консолі є пошкоджені, одна впала, вже видно, її немає. Друга консоль в такому стані, що вона декоративна нижня консоль, в такому стані, що вона може впасти в будь-який момент.
Ну, він не падає, але, звичайно, особливо ліпнина дуже-дуже сипеться. Особливо після дощів, вітрів, все. І металева частина дуже пошкоджена, мабуть, там ще після Другої світової, там, мабуть, щось потрапило, що покривилось ці. Я не могла нічого зробити. І треба щось відреставрувати.
Балкон видно, що, напевно, при Другій світовій війні він трохи постріляний. Самі перила, і там з середини частини перил їх просто немає. Плита також тріснута, вона в незадовільному стані. Хоча так на перший погляд здається, ніби що все нормально, насправді стан незадовільний.
Я ледь вставила 10 тисяч, то що фінансів дуже мало.
Реставрація то взагалі сама собою особливість, її не можна віднести до звичайних будівельних робіт, тому фахівці мають мати певні навики в тій галузі, тому та специфіка роботи вона є.
Зважаючи на те, що балкони є у власності мешканців, вони повинні відчувати свою відповідальність, тому частка, як на мене, вона є достойною. Також те, що місто взагалі дофінансовує ці роботи, це треба зважити, тому що, оскільки це є приватна власність, в принципі, мешканці мали би робити це за свої кошти. Але є така програма, треба нею користатися. Місто намагається підтримати, незважаючи на воєнний стан.
Дякуючи небайдужим людям, навіть в такий тяжкий час проводяться такі роботи.